Вітаю на каналі у гостях у Тані. Сьогодні запрошую разом випікати шоколадні кекси. Рецепт дуже простий, а кекси бомба. Виходять м'якенькі, пористі, з дирочками. До чаю одне задоволення. Підписуйтеся на канал і починаємо замішувати тісто.
150 грам цукру, 2 столові ложки какао, і 2 неповні чайні ложки солі. Все перемішали. Перемішали, додали 2 яйця і перемішуємо. У мене залишилося пів літра кислого молока. Ось. Звичайне кисле молоко. Я сюди додаю соду, чайну ложку з горкою. Кидаю і розколочую, щоб утворилася піна. Щоб воно запінилося. Ось піна вже є. Кисле молоко із содою вливаю в цю перемішану масу. І ще раз гарно розколочую. Вийшло дуже багато. Муки 4,5 стакани, стакани по 250 грамів і чайна ложка розпушувача. Все добренько перемішуємо. Треба, щоб розпушувач з мукою з'єднався. І замішуємо тісто. Перемішала муку із іншими інгредієнтами і вливаю тепер розтоплений пів пачки маргарину. І ще раз гарно перемішую. Тісто із маргарином з'єдналося. Перемішуйте так гарно, щоб з'єдналися всі інгредієнти. Ось таке тісто в мене вийшло. Все. Будемо розогрівати духовку і випікати кекси.
У мене силіконові форми. Я ось накладала тісто і зараз буду випікати. Духовка 180 градусів на 30 хвилин.
Випікалося 30 хвилин при температурі 180 градусів.
Ось такі кекси у мене вийшли. Я зверху притрусила сахарною пудрою. Можете не притрушувати за бажанням. Нам більше подобається сахарною пудрою. Кекси дуже смачні. Готуйте. На все добре, мирного всім неба. До побачення!